Заблокували одразу шість нових схем ухилення від мобілізації, які діяли в різних регіонах країни. На послугах вони заробляли від півтори до тринадцяти тисяч доларів, а серед організаторів – колишні урядовці, викладачі та лікарі. Так, у Києві викрито колишнього працівника секретаріату Кабміну та заступника декану університету. Вони за гроші влаштовували ухилянтів викладачами, щоб ті отримували відстрочку. А у Черкасах під підозрою доцентка університету. Вона знімала чоловіків із військового обліку, оформляючи фіктивні медичні діагнози через знайомих лікарів та військових. У тому ж регіоні затримали двадцятисемирічного адміністратора телеграм-каналу, який публікував геолокації Т Ц К. На Хмельниччині психіатр і член експертної комісії організував лікування для ухилянтів, щоб ті могли отримати довідку про непридатність до служби. У Кропивницькому затримано групу, яка переправляла чоловіків за кордон через лісові стежки, оминаючи офіційні пункти пропуску. У Житомирі ще троє фігурантів через знайомих у лікарнях і Т Ц К оформлювали підроблені меддовідки, щоб пацієнти могли виїхати за кордон. Усі чотирнадцять організаторів отримали підозри. Тепер їм загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна.